Побачити справжні кулінарні шедеври, продегустувати смачні наїдки на ярмарку, навчитися мистецтву карвінгу та ще й поринути у світ ресторанного мистецтва. У Чернівецькому державному комерційному технікумі у день відкритих дверей не лише розповідали про навчальний заклад, а ще й вражали різноманіттям заходів.
Підходимо, будь ласка, українська традиційна кухня, варенички, налиснички.
В день відкритих дверей у комерційному технікумі не лише гостинно приймають, а ще й частують охочих познайомитись з навчальним закладом. Студенти розповідають, що пари викладають професійно і цікаво, тому здобувають знання із задоволенням.
Дуже тут цікаво навчатися, тому що викладачі тут багато нас чого навчають. Вони показують свої не лише теоретичні знання, а й практику. Вони нас навчають всього, що вони самі знають.
Їстівні шедеври, професійно оформлені столи, майстер-класи із карвінгу – все це також роботи студентів. Ці вміння високо оцінюють не лише викладачі, а й роботодавці. Колишня випускниця цього навчального закладу Світлана Басенко зараз успішний ресторатор.
Тут дають дуже високий рівень знань, велика база викладачів, які їх навчають. Багато хто з наших випускників досяг уже великих таких досягнень, стали і адміністраторами, і директорами.
Ольга Миколаївна – мати абітурієнта. Вона мріє, аби її син навчався саме в цьому закладі, оскільки вважає, що працівники сфери торгівлі на сьогодні найбільш затребувані.
Дуже приємні враження склалися до того, як ми не бачили студентів, ми приходили, а зараз взагалі підтвердилось наше враження. Будемо намагатися поступити в цей заклад.
Чернівецький державний комерційний технікум – це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який має майже півстолітню історію на ринку освітніх послуг. До нас ми запрошуємо тих, які можуть реалізувати себе у сфері торгівлі, у сфері ресторанного господарства.
Студенти в цьому закладі також розвивають свої творчі таланти. До прикладу, в технікумі працює студія писанкарства. А престижні нагороди, котрі здобувають спудеї на різноманітних конкурсах, засвідчують, що їм вдається поєднувати відпочинок і навчання.